В тисяча дев'ятсот сорок другому році в Києві відбувся матч між німецькими зенітками та українським стартом. тридцять років німецькі слідчі збирали дані, щоб довести, що українських футболістів не розстріляли після перемоги над солдатами Рейху. Легенда про те, що українські суперники німецької Флакельф були страчені нацистами на знак покарання, є доволі живучою. Суперники старту не були відомою командою. Про цю Флакельф практично нічого не відомо. Тут слід пояснити контекст. Коли німецькі війська увійшли в Україну, публічні заходи, такі як кіно, концерти чи спортивні змагання, були заборонені. Лише згодом німці вирішили здобути прихильність українського народу для протистояння з Радянським Союзом. Вони дозволили такі розважальні заходи, і це був стратегічний крок. Дозволили також футбольні матчі. Німецькі солдати скрізь на окупованих територіях спонтанно утворювали команди, часто лише на одну гру. Дослідники нараховують близько ста п'ятдесяти таких ігор. Про це можна прочитати в німецькій пресі, зокрема в спортивному журналі Der Kicker. Там можна знайти листи солдатів з окупованих України, Франції, Бельгії. Але комплексної інформації про матч ви не знайдете. Але саме цей матч став основою міфу про матч смерті, який так любили у Радянському Союзі. В окупованому німцями Києві залишилось багато футболістів, які раніше пограли за «Динамо» та інші клуби. Потроху їх збирав на хлібозаводі великий любитель футболу Йозеф Кордич, який там працював директором. І вже у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року пішло прохання до міської управи. Київський хлібзавод номер один просить зареєструвати добровільну футбольну команду заводу. Німці вітали цю справу і навіть виділили якийсь інвентар команді, яку назвали «Старт». А якщо є команда, то й треба проводити матчі. Помірятися силами з професіоналами охочі були хоч греблю гати. Тому навіть продавались квитки на поєдинки по п'ять карбованців. Отак столичний клуб розправлявся зі своїми суперниками. Потім проти київських футболістів грала команда «Флакельф», зібрана солдатів та офіцерів протиповітряної оборони, а також льотчиків та механіків київського аеродрому. Перша зустріч відбулась шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Старт виграв із розгромним рахунком п'ять один. Реванш призначили на дев'яте серпня і знову перемога старта п'ять три. Цю зустріч надалі будуть називати матчем смерті. Хоча після гри учасники були в відмінному настрої і сфотографувалися на згадку.
вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року багатьох футболістів того матчу заарештували прямо на хлібозаводі. Трусевича, Потісліна, Кузьменка, Клименка, Гончаренка, Тютчева, Свиридовського, Балакіна та Комарова. Але причина не футбол. Німцям розповіли, що клуб «Динамо» організувало ен ка ве ес, а всі футболісти – чекісти і лишилися в місті боротися з окупантами. Незаперечним є, однак, той факт, що гравці «Старту» – форвард Микола Коротких, голкіпер Микола Трусевич, Олексій Клименко, Микола Короткін та Іван Кузьменко були страчені нацистами. Так, убивство гравців «Старту» є найважливішим елементом легенди. Українські дослідники ще в дев'яносто другому році змогли довести, насправді чотирьох гравців кинули до концтабору «Сирець». Але немає жодного причинно-наслідкового зв'язку із самим матчем. А решта вбивства відбулися набагато пізніше. Якщо вже шукати причинно-наслідковий зв'язок, то більш ймовірною є гра шістнадцятого серпня, коли «Старт» розгромив із рахунком вісім нуль команду Київської управи «Рух», що співпрацювала з окупаційною владою. Але вже через два дні після цього гравців заарештували. Гравці «Руху» могли донести на своїх суперників, що ті були колишніми гравцями «Динамо», команди сталінського ен ка ве ес. Один із свідків підтвердив, що донос мав місце. Після приходу радянської влади до Києва терміново були потрібні переможні міфи. Так у газетах почали з'являтися статті про розстріляних динамівців. Вигадали ніби в перерві матчу «Старт» Флакельф до киянів у роздягальню зайшов німецький офіцер і сказав, що треба програти, інакше розстріл. Футболісти не зрадили батьківщину, за що й одержали кулю у потилицю. Саму гру в ес ер ес ер назвали матчем смерті. І про інші поєдинки киян скромно замовчали. Цим міфом навіть зацікавились у Німеччині. Німці не могли уявити, щоб гравців розстріляли після поразки на футбольному полі. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році справа про матч смерті була порушена прокуратурою Гамбурга. Розслідування тривало тридцять років. У висновку прокурора Йохана Кульмана говорилося, справжню причину арешту футболістів встановити не вдалося. Футболістів Трусевича, Кузьменка та Клименка розстріляли разом з іншими в'язнями в Сирецькому концтаборі за наказом начальника табору Пауля Радомського. Навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року, через великий проміжок часу після гри дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Можливо, приводом для масового розстрілу в'язнів у Сирецькому таборі була спроба замаху на шефа гестапо, проте точних даних про це немає.